Коротко, от після вашої частини були от зараз пані Фролова, представниця Хорватії по реінтеграції, і американський експерт, здається, який казав, що найгірше, що може бути, знову переведення, я так ми розуміємо, по Криму, це в заморожений конфлікт. От коли ми в цій стадії вже знову чуємо про переведення і не найгірший сценарій заморожений, яка би небезпека знову перетворити Крим в заморожений?
Небезпека того, що ми не вивчили кримський урок. Ми його маємо не просто вивчити, оскільки ми його пережили, і я його дуже особисто пережила і можу його транслювати зсередини, бачення того, що така квола політика, а я тут не скасовую, да, того, що Україна як держава теж не була готова дати необхідну відповідь, да, з різних причин, я не буду їх зараз транслювати, ми всі про них знаємо, так само, як і світ, порівнюючи це з історичним контекстом перед Другою світовою війною, коли Франція і Британія намагалися з Гітлером домовитися, підписали Мюнхенські угоди в 1938 році, навіть після того, як Гітлер зробив аншлюс Австрії і окупував Судети, чеські Судети, чехословацькі Судети, да, все одно намагалися з ним знайти мову, і тільки вже наступний якби етап агресії, напад на Польщу 1 вересня, змусив світ збагнути, що з агресором домовлятись неможливо. Так само мені здається, що 24 лютого воно теж було точкою невозврату для того, щоб світ зрозумів, що таке Путін і Російська Федерація. І навіть те, що ми бачимо сьогодні по санкційних рішеннях проти енергетичної сфери Російської Федерації, це теж дуже серйозна ознака, яку ми роками не могли пробити. Тому сьогодні я абсолютно переконана, що як ніколи раніше світ консолідований, жодна країна в світі не може похизуватись такою підтримкою, яку має Україна і з точки зору постачі зброї, і з точки зору економічної підтримки, і з точки зору політичної підтримки ізоляції Російської Федерації. Тому тут єдине, як ми це спрямуємо на нашу задачу. А президент Зеленський, він же ж неодноразово і публічно сказав, що не може бути торгівлі навколо Криму. Крим – це українська земля, і ми деокупуємо півострів, який належить Україні. І мені здається, що всі ці голоси, які пропонують формати, різні інші формати, які не є прийнятними для України, вони так і залишаться такими голосами. І слава Збройним силам України.
Може, передчасне питання, ви мрієте про те, щоб Кримська платформа припинила існування з деокупацією Криму, чи з деокупацією вона може прийняти якийсь інший формат і щось інше може навколо бути неї?
Інша платформа. Да. В моїх мріях Кримська платформа і саміт Кримської платформи відбудеться в Акмесджиті. Цей саміт, він буде святковим самітом, коли ми будемо говорити про те, яке майбутнє бачить Україна в Криму, Я хотіла б, щоб це майбутнє було нерозривно пов'язане із тим, щоб кримські татари відчували свою суб'єктність і себе нацією, яка народилась на цій землі і гідно себе почуває на цій землі. Мені б дуже хотілося, щоб ми проговорювали міжнародні інвестиції, які зайдуть. Так само велике будівництво, яке ми сьогодні обговорюємо, да, в контексті національного масштабу, так само проговорювати, які інвестиції будуть заходити в Крим, і так далі, і так далі. Тобто все те, що нам дає відчуття того, який Крим з практичної точки зору буде.
Дякую.
Дякую.